Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні мені прийшла посилочка, я вам покажу її сьогодні не всю, а почнемо із брошечок, які коштують недорого. І я вам зразу покажу зовсім недорогі брошечки, тоді трошки дорожчі, а потім ще дорожче. Але я хочу вам сказати, що ті, які будуть дорожчі, вони все одно будуть <laughs> дешеві. Ну, а наступного разу вже я відібрала посилки, які дійсно, брошки, які дійсно такі вартісні. Ну і давайте почнемо з цих недорогих брошечок. Перша така брошечка, вона зроблена, вона керамічна. І я не дуже гарно вмію перекладати з англійської мови, тому як я переклала, там написано: "Я люблю вчити та перевіряти, ну, завдання", щось таке, чи зошити. Ну, тут нема слова "зошити", ну, щось, мабуть, таке мається на увазі. Брошка, мабуть, для учителя, може бути, і для мами. <laughs> Ну, брошка велика, з емаллю, і вона зовсім-зовсім недорога. Вона коштує 50 гривень. Я вам зараз покажу зворотню сторону. Отака брошечка без маркування. Може, хтось і самостійно зробив. І отут сердечко таке випукле. Така простенька брошечка. 50 гривень. І теж 50 гривень коштує отака маленька брошка в срібному тоні. І це дивно, але ця брошечка від компанії Jerry's, це американська вінтажна компанія, ну, яка в більшості всього робила такі новорічні, святкові брошки. І оцей бантик такий, це брошечка від компанії Jerry's, коштує 50 гривень. І ще одна брошечка за 50 гривень. Дивіться, яка гарнюня. Чому я ці брошечки так дешево продаю? Тому що я купила їх в лоті і, чесно кажучи, на цю брошечку я подумала, що це брошечка від Коро. Тому що у Коро є отакі маленькі, але дуже гарненькі брошечки. І я подумала, що це Коро. І, мабуть, через цю брошку я й купила лот. Ну, там була ще одна брошка, яка мені дуже сподобалась. Але ця була в тому числі. Але коли я подивилась, то маркування нема. Давайте подивимося разом. Але зворотня сторона теж схожа на Коро, але без маркування.
Отака малюточка, приблизно 3 см, невеличка, і ціна її 50 гривень. Роздивляюсь, бо мені здається, що то там, то там є маркування. Ні, то просто такі тіні, маркування нема. Але цей камінчик посередині, він так блистить красиво. Не знаю. Дуже гарна брошка, враховуючи, що вона коштує 50 гривень. І ще зараз покажу вам одну брошечку за 50 гривень, потім будуть трошки дорожчі. Брошечка отака, ніби два кілечка. Для чого ця брошечка, не знаю. Може, це бутоньєрка на весілля, може, ще для чогось вони робились, але така простенька брошка з двох кілець, і ця брошка коштує 50 гривень. Подивимося зворотню сторону. Отака проста брошка без маркування. О, я забула, я вам не показала брошку від Джеріс, там маркування зворотню сторону не показала. Зараз покажу. Ось бантик, і як бачите, тут є маркування Джеріс. І ще зараз покажу вам 4 брошечки, теж без підпису, але вони всі 4 будуть по 300 гривень. Хоча брошки достойні, просто на них нема підпису або просто стоїть знак копірайту. Ну от першу брошку, подивіться на неї, яка гарна брошка. От така золотиста брошка з чорною емаллю. Ну, дуже схожа на брошки від Моне. От мені дуже схоже, тому що вона, по-перше, важка така, дуже гарна обробка металу і емаль. У Моне є дуже багато таких наборів, коли це кольє, брошка, сережки, і вони використовують ось там таку гарну гарячу емаль. Ця брошка велика. Довжина цієї брошки цілих 8 см, а в висоту вона майже 4 см. Дуже гарна, важкенька брошка. Хочу показати вам її зворотню сторону і нагадати, що ця брошка коштує 300 гривень. Скоріше всього, брошка ця все-таки робилася в якійсь гарній майстерні, в гарного ювеліра чи на заводі, але не поставили маркування, або маркування було на кліпсах, наприклад. І це маркування могло бути і на якомусь паперовому ярличку. От така зворотня сторона. Гарна, нагадую, що брошка важкенька, якісна. Коштує 300 гривень.
Покриття дуже гарно зроблене. Так я вирішила розділити, де брошки по 50, а де по 300. Зараз покажу наступну брошку. І наступна брошка – це оця червона шляпка. Я вам можу розказати про ці брошки цілу історію. Ще в 90-х роках була така жінка, одна весела й мудра, на ім'я Сью Елен Купер, це було в Америці, і вона захотіла зробити своїй подрузі подарунок на день народження. Ну, щоб щось нагадувало їй, що 50 це життя не закінчується, а тільки починається. І вона подарила цій своїй подружці червоний капелюшок і фіолетовий одяг. Хтось скаже, в 50 фіолетовий одяг, червоний капелюшок. Але Сью натякала своїй подружці на всесвітньо відому поему Дженні Джосеф, де героїня мріє у старшому віці ходити в червоному капелюшці і робити все, що хоче. І от такий жест виявився заразним. Подруги подруг, знайомі знайомих. І ось так непомітно виріс цілий жіночий клуб, що нині відомий у світі як Товариство Червоного капелюха. Ну, його не можна назвати просто клубом, бо це радше сестринство. Сестринство жінок старшого віку, яке святкує зрілість, дружбу, жіночність і свободу бути такою, якою хочеться. Без виправдань, без того, щоб казати про себе пізно, і я вже не в тому віці. І учасниці збираються на чаювання, на спільні мандрівки, вечірки, зйомки, фотосесії та благодійні заходи. А найголовніше, сміються і живуть наповну. Червона шляпа стала їхнім прапором, емблемою і навіть маленьким бунтом проти суспільних стереотипів щодо віку. І що тут найприємніше, у цій спільноті не хваляться молодістю, тут хваляться досвідом, пережитими історіями та тим, що спереду ще дуже багато пригод. Бо, як кажуть самі червонокапелюшниці, після 50 нарешті можна дозволити собі бути собою.
Ну, і якщо ви зустрінете якусь компанію жінок у фіолетовому з червоними капелюшками, не дивуйтесь, вони просто святкують життя і запрошують вас робити це разом. Ви знаєте, у мене теж є невеличка компанія, правда, ми не носимо червоні капелюшки, але разом їздимо і на відпочинок, і на лікування, і збираємося на якісь вечірки. Може, це буває не так часто, але у світі от такі жінки носять брошки. Якщо вони не носять червоний капелюшок, то вони носять хоча б брошку червоний капелюшок, яка означає, що ви не боїтесь бути самою собою, що ви молода та красива, скільки б вам не було років. Ну, і от такий червоний капелюшок коштує всього-навсього 300 гривень, а значить на мільйон. Давайте глянемо на зворотню сторону цієї брошки. Отака гарна зворотня сторона, без маркування, але що те маркування, коли цей капелюшок так багато значить. І є в мене ще одна брошечка за 300 гривень, яка дуже схожа на брошечку від JJ, тому що це отакий котик, але я весь час думала, для чого ця петля у цього котика? Може, туди ще вішать якісь шармики, може, ще щось. А потім подумала, що можна повісити дитині ключика, щоб він тримався. Буде дуже гарно. Це брошечка і з такою петличкою, і ви почепите на неї те, що ви захочете. Коштує 300 гривень, глянемо зворотню сторону. І там є знак копірайта. Це значить, що ця брошечка все-таки від якоїсь марки, але самої марки не проставлено. Така зворотня сторона, золотий тон. І подивіться, то знак копірайта чи то кружочок з крапочкою. Якщо це кружочок з крапочкою, то це Avon. Ну, я не дивилася так її у камеру, побачила тільки знак копірайта. А може, знак, дівчатка, не знаю. Може, ви роздивитесь, може, ви бачите краще. Отака брошечка, вона невеличка, 5 см вся її довжина.
Котик стоять не хоче, тому я зачепила її туди голочкою під кришечку скриньки. Скриньку цю я теж привезла з Мілана. Це німецька, маркована Made in Germany. Ну що, дивимося ще одну брошку за 300 гривень. І ще одна брошечка, брошечка-рамка для портрета. У ній тут є скло. І цей портрет можна міняти. Я вам покажу зворотню сторону, ви зрозумієте, як їм зміняти цей портрет. Подивіться, тут гаряча емаль, чорна і червона. І в цій брошці можна носити портрет дорогої вам людини. Можна носити портрет вашої дитини, і онуки, і ще кого завгодно. Дуже красива така брошечка. Розмір її 3,5 на 4,5 см. І давайте подивимося зворотню сторону, я вам покажу, як змінювати портрет. От бачите, тут є така картонка, треба потягнути за оцей, ну, він не крючок. І картонка витягнеться, і можна наклеїти на цю картонку інший портрет і вставити знову. Ось такі прикраси за 50 і за 300 гривень. А ще у нас є 4 брошки по 500 гривень. І на сьогодні це було б усе, але я вам іще покажу брошку, яку ми з вами будемо розігрувати наступного разу. А наступний раз буде обов'язково, якщо ми будемо живі, тому що іще в мене з цієї посилочки є декілька красивих брошок. І то дійсно дуже гарні брошки. Ну і що, давайте дивитися ці брошечки, що по 500 гривень. Ніяк у мене цей котик не хоче стоять, упав, ну хай лежить. Подобається йому лежать. Брошки по 500 гривень. Є в мене брошечки комахи, оця брошка бабка. Подивіться, вона така, в неї рухається це пузіко, хвостик її, він з кристалів. Коли ви йдете, то воно рухається і блищить. Отак от. Теж без маркування, з кристалами.
З великими посередині і на крильцях нижній ряд – це імітація кристалів, а от верхній ряд – то все білі прозорі кристали. Кристали всі на місці. Давайте покажу вам зворотню сторону цієї брошечки. Така зворотня сторона бронзового кольору. Здається, що ніби десь щось написано, але мені здається, що все-таки нічого не написано. Розмах крил 5 см. І якщо ця брошечка, можливо, і вінтажна, то зараз я покажу вам новеньку брошечку. Вона була теж у лоті. Давайте глянемо. Ось такий метелик я спеціально приблизила, щоб ви побачили, як він схожий на перламутр. Ну, мені здається, що це все-таки не перламутр, а підробка. От. Красивий метелик. Брошка сама по собі гарна, з золотою такою обробкою. Імітація перлинки у неї. Нова брошка, можливо, китайська, точно не знаю, але дуже гарна. І ви знаєте, в житті вона набагато краща. Коштує 500 гривень. Глянемо зворотню сторону. Чомусь отак у руці вона показується більше, ніж на планшетці, тому давайте ще подивимося на неї в руці. І ось така зворотня сторона. І що цікаво, крім того, що це брошка, тут ще є от така петличка для того, щоб носити її як кулон. Дуже гарно вона виглядає, особливо на темних таких тканинах. Ну і ще одна брошечка, через яку я побачила, що треба купувати цей лот. Подивіться, дивишся і бачиш Джоан Ріверс. Бджілки від Джоан Ріверс, вони і дорогі, і дуже цінуються. Ну, воно так все було положено в кучці, я роздивилася ці крильця, ці емалі і вирішила, що це Джоан Ріверс. Ну, дуже схоже по формі, але ні. Це знову нова брошка. І отут така зворотня сторона, нема ніякого підпису Джоан Ріверс. І нічого я тут не побачила. Тільки побачила, що, можливо, китайська брошка, але купляла її в Америці. Ось так інколи буває по картинці, коли нема підпису, коли все лотом, то неможливо зрозуміти, якщо не бачиш зворотньої сторони, Але що я вам хочу сказати? Брошки від Joan Rivers, вони дуже дорогі. Вони від $60 без доставок, а якщо додати ще доставки, то ще набагато більше виходить. А тут така дуже схожа брошечка на Joan Rivers, дуже гарна і коштує всього 500 гривень. Той самий розмір, як у Joan Rivers, така сама форма, тільки немає підпису. Тому я і продаю вам цей лот дешевше, так само, як він коштував, якщо я поділю ці ціни. Ну, нічого страшного, ми з цього лота ще вам виберемо якусь брошку в подарунок. І в мене залишилась остання брошечка. Ну, брошка, той самий випадок, коли дивишся і хочеться посміхнутися. Велика брошка, але це такий янгол путь, <laughs> ніби вилетів з якогось старовинного французького інтер'єру чи з барочної листівки. І тепер тримає в руках хвилясту стрічку, яка оголошує свято. <laughs> Таке матове тіло цього ангелочка, а поєднані з блискучою стрічкою дає дуже приємний контраст. Ну, не кричущий, але дуже теплий і приємний. Схоже на ті прикраси, які носили взимку на пальто або светри, коли хотілося трошки чарівності й настрою. У 50-ті, 80-ті роки такі брошечки дарували на всі свята, а скоро в нас яке свято? Скоро в нас свято Дня закоханих. Ну, правда, вона з тих прикрас, які не зобов'язують до особливого випадку, достатньо просто мати настрій. Ну, і маєш настрій, знаєш, що в ній такий домашній затишок, ніби це не просто брошка, а маленький охоронець, який тихо супроводжує свої справи. Брошечка, правда, не така маленька, як здається. Зараз я заміряю. Заміряла в довжину брошечка 6 см і в ширину 5. Така чудова брошка. Це брошечка остання із сьогоднішніх брошечок. І зараз ми з вами виберемо, яку брошку ми будемо розігрувати в наступному показі. А давайте ще глянемо зворотню сторону цієї брошки. Ось така брошечка, підпису немає. Замочок.
Ну, от гляньте, сьогодні цілий лот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 брошок. І я думаю, що з цих 12 брошок ви можете собі щось вибрати на кожен день чи на свято, коли і як ви захочете. Брошки недорогі, брошки з Америки, так що вибирайте. Ну і що ж ми виберемо з вами на розіграш? Ну, я вибрала ось такого котика, можливо, Avon, чи то знак копірайта стоїть в будь-якому випадку котик із маркуванням якоїсь фірми. Я вже подумала, що і цей хвостик такий, що можна на нього щось чіпляти. <laughs> Для чого цей котик, дуже цікаво. От давайте цього котика і розіграємо. Нехай та, хто хоче такого котика, його отримує в подарунок. І нехай він приносить вам удачу. Ну, а я зараз піду донатить на ЗСУ і вас з собою закликаю. До побачення, люблю вас. До наступної зустрічі!